Опублікували інформацію щодо величезних штрафів волонтерам, це сто тисяч гривень, от за порушення митних правил при перевезенні автомобілів. Йдеться про дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, от які давно вже так ці машини передали у військові частини. От розкажіть, що відбувається, чому так трапилось?
Я опублікувала взагалі-то допис про те, що скористалася можливістю і подала поправки до проєкту закону, який готується до другого читання. До другого читання якраз готується внесення змін до Митного кодексу щодо порушення митних процедур і застосування адмінвідповідальності. Чому це я зробила? Тому що в мене є декілька звернень від благодійних фондів зі Львова, з Дніпра. І ну, досить тривалий час я намагаюся розібратися, що відбувається. І досі не можу зрозуміти, чому держава на центральному рівні не, не внесе зміни в митний кодекс так, щоб люди не страждали. Я ось про що. Є е, благодійні фонди, які працюють давно, з перших днів широкомасштабної війни. І те, що було вкрай потрібно на перших етапах, це забезпечення наших військових підрозділів автомобілями. Ну, до речі, ця проблема є і досі, і це якраз той витратний матеріал, який найбільше потребують наші бригади, наше військо. Просто як витратний матеріал. Так от, наразі з'явилася така проблема у благодійних фондів, що певний департамент Митної служби України якраз зараз проводить перевірки і вже склав декілька десятків протоколів. От, ну, до, відносно тих, хто до мене звернувся, це, наприклад, тридцять протоколів щодо порушення режиму ввезення автомобілів. В чому він полягає? Що благодійна організація при ввезенні використала митний режим гуманітарної допомоги, надала лист військової частини, а потім передала цей автомобіль зовсім іншій військовій частині, не тій, яка була вказана в митній декларації. На перших місяцях широкомасштабної війни це взагалі, взагалі була ж така проблема і широко використовувалася нашими волонтерами, тому що взагалі було, ну, ми знаємо, що нічого не зрозуміло, про які там порядки і норми можна було говорити. На той час головне було завести, і мені вже сьогодні і адвокати, і юристи, і представники, і директори цих благодійних фондів пояснювали, що це проблема не поодинока, таких протоколів вже дуже багато по Україні. Мало того, вже є навіть судові прецеденти, тому з одного боку митниця почала їх складати справно, а з іншого боку це призводить до великої кількості судових процесів і відстоювання своїх інтересів. І, до речі, от ті, хто до мене звернувся, вони в одних випадках виграли першу інстанцію, і в цих же випадках Наприклад, податкова все рі-, ой, митна служба все рівно подає апеляцію. Або навпаки, програли першу інстанцію, подали в апеляцію і виграли апеляцію на користь благодійного фонду. Тому наразі, а, а в чому полягає зараз претензія митної служби? Що коли ввезли по митній декларації в режиму імпорту, ой, в режиму благодійної допомоги відносно о, конкретної військової частини, ця конкретна військова частина мала отримати автомобіль, взяти на облік і підтвердити зараз в тих реєстрах, з якими звіряється митна служба. І от оскільки таких про-, такого не було на перших етапах, ми зараз намагаємося дослідити це питання. Я, я насправді консультуюсь із митною службою, щоб справді допомогти тим, хто не зловживав, хто передав ці автомобілі і в кого є підтверджуючі документи, що автомобілі передані в інші підрозділи. Тоді таких треба звір-, звільнити обов'язково від відповідальності, бо вона не маленька. Вона зараз застосовує статтю чотириста вісімдесят три, це переміщення з приховуванням від митного контролю автомобіля, тобто або надання неправ-, неправдивої інформації. І цей штраф передбачає в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості таких товарів. Від п'ятдесяти до ста відсотків вартості. А ще є інша стаття, чотириста вісімдесят п'ята, це дії, які спрямовані на неправомірні звільнення від сплати митних платежів. І тут застосовують штраф у вигляді несплачених митних платежів. І це все сягає зараз сума середня до ста тисяч гривень за один автомобіль. От тому е, я е, насправді навіть не, е, не розуміла і здивувалася, що так е, мій допис сьогодні підняв таку хвилю запитань, тому що насправді е, перезвонило дуже багато людей, які вірять, що мої поправки допоможуть їм розібратися в цій ситуації і знімуть з них цю роботу, яку вони зараз мають доказ-, доводити в судах чи мати справи з митною службою.
Пані Ніно, ще цікава така тема, що от в Україні розглядають можливість онлайн-голосування на виборах навіть після війни вже. От розкажіть, можливо, що вам відомо про цю ініціативу депутатів, от які, можливо, існують механізми її реалізації, чи щось напрацьовували?
Я розумію, що влада зараз приміряється до різних варіантів проведення виборів з застосуванням онлайн-голосування. Це і приклад Молдови, це і приклад Румунії, і мені здається, що тут ем, намагаються переконати, що це дієвий механізм, який можна застосувати і для України.
Ми ж знаємо, що ми, ну, наприклад, я особисто розумію, що це абсолютно точно не можна такі, так, таке голосування застосовувати для України. Тому що наші ці наступні вибори будуть, знаєте, такі найскладніші. І забезпечити конкурентність політичних сил в виборчій кампанії, і забезпечити таємницю волевиявлення, і тому що люди не мають боятися голосувати за ту чи іншу політичну силу. Це все ми маємо забезпечити, і все це не забезпечується через онлайн-голосування, через цю систему. Тому обговорюють в закритих в основному групах. Влада більш за все сама зараз думає над цим, як це так підсунути людям, щоб це можна було голосувати. Ну і тому, коли вчора проголосували в першому читанні закон про множинне громадянство, це зовсім вже вибило всіх з колії, і всі розуміють, що вибудовуються якісь великі системні порушення, які хочуть нам е, довести як дане, щоб ми прийняли, щоб ми приймали участь в цьому і ще й потім сприймали як виконання держави конституційних прав всіх громадян.
Таки про е, множинне громадянство ви вже згадали, про те, що Рада так підтримувала, підтримала відповідний е, законопроєкт, взяла вже його за основу. Все-таки можна від вас дізнатися, як це бачать депутати?
Що саме, множинне громадянство чи голосування?
Так, цей законопроєкт, так.
Множинне громадянство теж саме прийшов, принесли законопроект, підготовлений, невдалий текст, незрозумілий, з якими цінностями. Ну, ми вчора просто в Верховній Раді е, абсолютно не могли зрозуміти, якщо є, буде електронний громадянин України, то чи він буде мати права і обов'язки як звичайний громадянин? Чи буде в нас тепер розділено на декілька категорій і різні е, обов'язки, різні права виписані? Чи вони, що передбачав президент, коли подавав цей проект закону? Скажіть, будь ласка, от що, що він хотів цим сказати? Звісно, тепер ті, хто віддав голоси, говорять, да ми будемо працювати в робочих групах для того, щоб самим, самим зрозуміти, як це має працювати. Тому що навіть, ви знаєте, українська діаспора, є їх спільний лист про те, що вони дуже підтримують надання можливості, наприклад, їм стати громадянами України, але вони також задають ряд питань і говорять, що такий проект закону голосувати не можна було. Чому не попрацювали всі спільно? Чому знову роз'єднали суспільство саме на таких питаннях, які би, ну, нам мало додавати міці додавати в кінці кінців, тому що ну, спра- насправді багато діаспорян мріють про те, щоб вони мали українське громадянство, але не можуть виконати вимоги нашої Конституції щодо статусу громадянина України. І, ну, нарешті, мені здається, що вже так зовсім знехтувати громадянством України – це все рівно як один із атрибутів країни. Це вже було от перебір, точно. Прикриватися тим, що такі спрощені процедури потрібні для того, щоб надати громадянство військовим, які є громадянами інших країн і приймають участь в бойових діях, це неправда, бо абсолютно для цього не потрібно приймати такий закон широкий, широкою, широким спектром дії, тим більше, що в нормах іншого законодавства вже є можливість надавати громадянство саме воюючим громадянам інших країн.
Ну і про перебір, так, теж дозволю собі висловити свою суб'єктивну думку, тому що сьогодні от в Раді мали розглянути скандальний цей законопроєкт десять двісті сорок два про якраз криміналізацію розголошення даних із закритих реєстрів. Ну, тобто роботу журналістів-розслідувачів, ну, хочуть, ну, кажемо, як є, просто винищити під корінь. І от скажіть, як от вже втретє справді цей проєкт, проєкт цього закону проходить комітет навіть. І от чому ну, депутати так якось слабо навіть виступають проти нього? Ну, бо справді лише від журналістів про це чути.
А я вам поясню, чому. Я сьогодні випадково попала на засідання комітету, воно проходило в кулуарах Верховної Ради. Я зупинилась, тому що насправді цікаво розібратися в тонкощах дискусії, яка є серед, ну, здавалось би, профільних представників народних депутатів, які є в профільному комітеті правоохоронної діяльності. Е, е, вибачте, але, знаєте, от ніхто до кінця не договорює, від кого і що хочуть закрити. Пояснення влади про те, що створено багато реєстрів дуже з е, е, чутливою, закритою інформацією щодо військових, щодо їх родин, щодо іншої інформації, яка вираховується через інші реєстри щодо безпекових отаких ситуацій. Крім того, вони наголошують, що це, ну, типу, ми хочемо, щоб цієї інформації навіть через журналістів вона потрапляла, потрапляла в руки ворога. Ні, не хочемо. Другий аспект, який влада представляє, що в правоохоронних органах також є багато конфіденційної інформації, яка абсолютно очевидно має тенденцію так витікати, передаватися, в тому числі і журналістам-розслідувачам на якихось незрозумілих підставах. Це я почула під час обговорення. Що говорили якраз представники, які захищали журналістів і доказували, що це можна врегулювати, щоб справді журналісти-розслідувачі отримували і е, інформацію, і це не було закрите джерело.
Угу, угу.
Знаєте, як от говорять зараз по е, інформації е, нашого джерела нам стало відомо. Так от влада хоче, щоб це наше джерело було ідентифіковано, джерело кожної журналіста чи компанії журналістів. І тому е, е, намагання вичленити, а щодо якої інформації може зверну, звернутися журналістів, яка інформація є суспільно важливою, про що треба інформувати суспільство, до чого треба дати доступ журналістам, і тут запнулися. У нас немає визначення, хоча є в статтях про інформацію суспільно важливу і суспільно корисну, в статтях про ЗМІ, ой, в законі про ЗМІ є визначення, але його недостатньо, щоб ідентифікувати, що оця сама інформація з реєстру є такою. Я вам розповідаю зараз, я не є членом цього комітету, ніколи там не була на засіданнях, але те, що я почула і на чому зупинилося сьогодні засідання, не стали виносити рішення і пішли всі думати, це саме над оцими критеріями, про які я проговорила. Тому що для влади це є, очевидно, важливим проєктом закону, і вони хочуть сказати, що ми не будемо якби зменшувати доступ до інформації журналістів, але в той же час вони наміри її е, якби звузити, сконцентрувати і з тим, щоб така інформація, яка надається журналістам, мала слід, тобто ідентифікацію користувача бази даних, який надав цю інформацію. Оце зараз основний є лейтмотив цього проекту закону. Звісно, декілька тільки депутатів говорять голосом журналістів на цій групі, але ж теж треба, вони говорять тільки в рамках законодавства з тим, щоб конструктивно зараз виписати певні зміни. Бо я так зрозуміла, що навколо цього питання, ну, зосереджено зараз там головні представники влади. Я бачила віце-прем'єр-міністра Стефанишину сьогодні біля е, в цій дискусії, вона теж приймала участь. Отже, це є якесь дуже важливе питання.
Ну і на завершення, пані Ніно, ще Рада не змогла відкликати Бойка з посади члена комітету з прав людини. От теж якийсь сюр, чесно кажучи, от, ну мені не віриться, от, що ці депутати представляють інтереси свого народу, а от, ну, ще вашу, можливо, думку з цього приводу хочеться почути.
Особисто мені було сьогодні дуже не по собі, тому що коли, я не знаю, це чи неочікувано, чи якось підняли цей проект постанови, щоб розглянути в залі, я бачила, як представники деяких політичних сил, ніби демократичних, почали виходити з зали. Я навіть не зрозуміла, що це за сигнал і до чого він призведе. І просто колега, яка поряд сидить, говорить, я впевнена, зараз може навіть не вистачити голосів. Справді, двісті сімнадцять голосів, я почала дивитися по залу, зрозуміла, що були домовленості у пана Бойка із певними лідерами фракції груп, і вони це все зробили. Я не присутня була при цих домовленостях, але це було видно. Можна проаналізувати не кількість, хто проголосував, скільки відсотків, а кількість людей, які були сьогодні в залі, голосували на всіх проєктах, а потім зникли на голосуванні постанови про відкликання з комітету по правам людини пана Бойка. Оце ганьба. Я розумію, для мене є важливим питанням, ми завтра будемо його піднімати, не нову постанову голосувати, виключно закон. Є декілька проєктів законів про те, що вони, представники О П З Ж, народні депутати, які зайшли з мандатом від опозиційної цієї партії, Опозиційна платформа «За життя», яка, яка припинила свою діяльність в Україні, мають бути відсторонені від засідань в залі Верховної Ради. Ми, можливо, я не знаю цієї юридичного моменту, ми не можемо їх позбавити, позбавити ем, статусу депутата, хоча сьогодні наводили приклад, коли пан Вакарчук написав заяву на вихід із фракції, його відразу позбавили статусу народного депутата. Ці люди, представники О П З Ж, після закриття партії, існування партії в Україні, всі написали заяву на вихід з О П З Ж. Раз вони написали, значить ми мали би право їх позбавити статусу народного депутата. Але для влади це занадто. Якщо занадто, то давайте приймемо зміни, на які спроможний парламент. Це Прийняти зміни до регламенту роботи Верховної Ради і відсторонити членів забороненої партії від участі в засіданнях Верховної Ради. І все. І нехай вони рахуються народними депутатами, не знаю, чи буде їм нараховуватись заробітна плата, але вони не мають бути допущені до роботи в залі і не мають мати право чути всю конфіденційну інформацію на комітетах. А тим більше представляти інтереси за межами України. Одна із представниць, яка є на фотографіях в Кремлі, це вони ж не такої великої давності, це в цьому скликанні, коли вони там зустрічалися і фотографувалися всі разом. Вона є керівницею однієї з груп, які створилися дві групи на обломках О Пе Зе Же, і їздить зараз по закордонах представляти інтереси України і просити допомоги. Це як може бути? Ну, ми, скажіть, от в нормальному житті ми можемо собі дозволити таке явище? Ні, звісно, не можемо. Ніхто би не поступився своїми принципами, гідністю бути поряд з такою людиною. Але ні, слугам дуже зручно працювати з ними. Я вже декілька разів дивлюсь у себе на профільному комітеті, вони також є основними. Тому питань дуже багато.